У попередньому відео ми з вами відпрацювали угоду на 1000 доларів. Та ми знали, що готові заходити рівно від цієї лінії ще до того, як ми сюди прийшли. Давай я ще раз розкажу систему цього аналізу та як підвищити свій вінрейт. Старший таймфрейм ми визначаємо контекст. У даній ситуації він лонговий. Якщо хочеш навчитися визначати контекст, подивися ось це відео. Лише 10 хвилин, і ти вже будеш знати більше, аніж 99% трейдерів. На молодшому таймфреймі починаємо шукати точку входу. Тобто у нас була шортова структура, ми давали корекцію. Ось тут була наша остання структурна точка, яка зародила наш останній мінімум. Коли ціна закріпилася вище, у нас утворився злом. Ціна сформувала ще один вищий мінімум, тобто ось тут був перший, тут другий, і ми зафіксувалися вище попереднього максимума. Тут у нас тепер буде два вищих максимума. У нас є сформований BOS, confirm лонгової структури. І лише після цього ти заходиш у точці на ретесті, де у нас сформувався злом, і бачиш шикарне відпрацювання. Якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал та приєднуйся до нашої команди.